Сьогодні у випуску. Новий полігон, куди вивозитимуть відходи з міста. Записатися в поліклініку можна через інтернет. Акули пера відзначають професійне свято. Підсумовуємо день. Мої вітання. Сміттєзвалища на території очисних споруд Львова не буде, так твердять у водоканалі. Також міські чиновники спільно з обласними вирішують, де в області можна було б збудувати сміттєпереробний завод. Розглядають три ділянки, одна у Миколаївському районі, дві інші тримають в таємниці. Також представники спеціально створеної комісії зазначають, якщо сміттєзвалища області не зможуть приймати львівське сміття, тоді його звідси доведеться возити в інші області.
Ніякого сміттєзвалища на території очисних споруд не буде. Можливо, буде тимчасово просто перевантаження з маленьких машин на великі. І все.
Що стосується полігону в Грибовичах, зараз завершені аварійні роботи стосовно облаштування дамби. Дамба облаштована, небезпеки там немає. Призупинені пошукові роботи, тому що є небезпека зсуву сміття, і тому ці роботи зараз на сьогоднішній день є призупинені.
На Львівщині відкрили ще одне кооперативне господарство у Жовківському районі. Сьогодні 10 гектарів землі засіяли морквою. Коли очікувати на прибуток? Ольга Демеляк розповість.
Кооператив «Агросвіт» створили нещодавно. Сьогодні відбувся перший посів моркви. Власники земельних паїв, які утворили кооперативне господарство, сподіваються, вже восени одержать прибуток.
Морква є беззбитковий, за словами фахівців, беззбитковий, скажімо так, продукт. Чоловік 40-50 села ми будемо залучати на сезонну роботу.
Власники паїв, що створили кооперативне господарство, кажуть, трохи побоюються, що це виробництво може бути збитковим.
Якщо не боятися, якщо нічого не робити, то нічого не буде. Якщо ми не будемо працювати, то земля, ви самі бачите, заростає, все краще працювати і трошки втратити на початку, а потім вже мати якийсь прибуток з того.
В обласному департаменті агропромислового розвитку розповідають, сільськогосподарських кооперативів на Львівщині є трохи більше 50.
Кооператив створюється для того, що кожна людина сама по собі вона не може так наняти техніку, закупити мінеральні добрива. Це є витратний процес. Об'єднавшись у кооператив, люди собі ці витрати здешевлюють. Для людей дешевше і для людей вигідніше, ніж кожен поодинці буде започатковувати діяльність на своїх там гектару чи двох гектарах.
Обласні чиновники твердять, такі кооперативні господарства доводять, як ефективно можна працювати у своїй країні і одержувати чималий прибуток.
Коли є кооперація і коли є робота на власній ділянці, можна отримати прибуток. Вкладено в 7 паїв, які об'єднали людей в кооператив, 70 тисяч, з обробітком це буде десь біля 150 тисяч гривень. Ми очікуємо, що осінню люди отримують від продажі моркви біля мільйона гривень.
Власники кооперативу сподіваються, уже восени реалізовуватимуть вирощену моркву на українських ринках збуту. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
Оперативність – це про поліцію охорони. В разі виникнення надзвичайної ситуації екіпаж полісменів прибуває на місце максимум за 5 хвилин. Це державний орган, який забезпечує охорону більше 9 тисяч приватних квартир та більше 7 тисяч об'єктів, в тому числі музеїв та будівель державного значення. Про особливості роботи цієї служби далі.
Поповнили автопарк. Поліція охорони оновила автомобілі. Водій Володимир майже 15 років працює у цій сфері. Запевняє, на виклик приїжджають максимум за 5 хвилин. Саме завдяки цим хлопцям вдається затримати грабіжників як на приватних об'єктах, так і на державницьких.
Ця машина поки що нова, вона ще свої нюанси ще покаже, вона ще на гарантії. А автомобіль хороший, хороший. Мої перші дні, як я пішов тільки сюди працювати, затримали теж грабіжника на квартирі, намагався випригнути через вікно. Затримали теж так само на гарячому, по гарячих слідах.
Загалом за тендерною процедурою закупили 7 новеньких «Рено». Автомобілі слугуватимуть для оперативного реагування.
Машини вибирали в першу чергу, щоб якісна була ходова, невеликі затрати пального, тому що машини ті будуть служити безпосередньо в групах затримання. Це є робочі машини, які будуть кожен день мали роботу, виїзди, виїзди термінові, не завжди дорожнє покриття тому відповідає, часто вибирали машини в першу чергу з практичної точки зору.
79-й тривога, Липинського 36, ТЗОВ «Ера Субару», тривожна кнопка, автосалон, 1049.
Відслідковують все, що відбувається в місті та в області, у цьому приміщенні. Це диспетчерська. Звідси й приймають виклики надзвичайної ситуації.
На пульті працює, скажімо, чергує 12 чоловік чергових пульта, і тут знаходиться центр оперативного управління. Значить, сидить черговий офіцер, який, скажімо, і керує пультом, і керує всіма нарядами. Значить, на пульт підключені об'єкти зі всієї Львівської області. Значить, ми можемо, Державна поліція охорони має змогу спостерігати за об'єктами по різних каналах зв'язку, як і по проксованих телефонних лініях, так і по інших каналах зв'язку.
Загалом у поліції охорони під наглядом більше 18 тисяч об'єктів. Всі автомобілі обладнані GPS-ами. На виклик екіпаж скеровують той, який ближче до місця події. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
У Львові вперше в Україні презентували електронну систему запису до лікаря. Наразі вона діє лише на Сихові в одній з поліклінік міста. Тепер, маючи доступ до інтернету, можна в будь-який час записатися онлайн на прийом до сімейного лікаря. Таке можливе на сайті реєстратура.ком.
Комунальна міська поліклініка щодня обслуговує близько 1500 пацієнтів. Для ефективності роботи на її базі у тестовому режимі запрацював проект «Електронна реєстратура».
Якщо ти є записаний на 14:30 і прийдеш 14:35, то звичайно, що тебе приймуть, бо тому що плюс-мінус 5 хвилин – це є такі загальноприйнятні норми. Але якщо ти записаний на 14:30, а приходиш в 16:30, ну то тобі пропонують, що вас можуть записати на інший день.
Записатись на прийом до сімейного лікаря нескладно. Варто лише вписати свої дані, місце прописки та дату народження. Це можна зробити трьома способами: звернутися в реєстратуру та отримати талон, зателефонувати та отримати СМС, чи через електронну пошту і теж отримати лист із відповіддю.
І це фактично є ваш електронний талон, з яким ви можете йти до лікаря, тому що у лікаря в віконці це записано, в вашому гаджеті є це. Хочете, можете роздрукувати, можете не роздруковувати. Просто показувати, от мій запис на прийом.
Така система є в реєстратурі поліклініки, а доступ до неї мають завідувачі усіх відділень. Далі вони попереджають лікарів.
З нашої точки зору співпраця була дуже успішною, дуже продуктивною. Тобто це насправді наш перший такий досвід взаємодії не з комерційним сегментом. І я був приємно здивований тим, що виявляється, що нормальні люди є не тільки в комерційному сегменті, а і готові реагувати на виклики часу в доброму розумінні цього слова.
Запис онлайн доступний на сайті реєстратура.ком. Наразі отримання СМС безкоштовне. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Студенти Львівської політехніки змагаються за стажування у двох нідерландських компаніях. Наразі минув перший етап конкурсу. 5 студентських команд презентували свої бізнес-проекти. Тема всіх одна – створення найбільш рентабельного заводу із виготовлення морозива. До грудня учасники ще матимуть час на створення фінансової сторони проекту. Опісля і оберуть команду переможця. Саме вона поїде навчатися фінансовим основам за кордон.
Я хочу найперше отримати знову ж таки досвід. Це ще одна позитивний аспект в моє резюме майбутнє.
They will be
Студентів ми навчатимемо, як робити професійні бізнес-плани, звіти, калькуляції. Також вони прийматимуть участь у поточних проектах, а ще побачать, в яких умовах працює бізнес у Нідерландах.
Залишайтеся з нами далі про День журналіста та новини спорту.
З нагоди професійного свята журналістів телерадіокомпанії «Львів» офіційно відзначили грамотами. Привітали працівників і представники місцевих органів влади. Ті ж наголосили на важливості нашої журналістської роботи, особливо в час АТО. Адже з початком війни у львівській редакції першими створили військово-патріотичну дирекцію, аби розвіювати та протистояти фейковим повідомленням зі сторони окупанта. Цього року ТРК «Львів» очікує технічна реорганізація, зважаючи на закон про суспільне телебачення. Відтак наші колеги переймати іноземний досвід навіть їздили до Китаю.
Бо вони знають, що є люди, які потребують. Ми запросили.
І я думаю, що львівські журналісти, особливо ТРК «Львів», вони достойні цього. Вони великі професіонали, і я тим горжусь.
А спілка журналістів відзначила як молодих талановитих, так і досвідчених майстрів пера. З нагоди професійного свята у Львові нагородили активних журналістів, в тому числі й медійників, газетярів та військових кореспондентів. Додам, свято працівників засобів масової інформації випадає на 6 червня. Це вже 22-й рік поспіль відзначають День українського журналіста.
Від щирого серця, від себе особисто і, звичайно, в першу чергу від секретаріату, від правління Національної спілки журналістів України хочу привітати усіх наших колег, усіх журналістів Львівщини. Сьогодні дуже багато журналістів Львівщини працює у Києві, так що наша гвардія, наша армія є дуже велика. І я горжуся нашими журналістами, скажу відверто. Особливо вони показали і проявили себе у ті тяжкі для нашої країни дні.
Журналістам це дуже важко і дуже відповідально, оскільки кожне слово, яке ти пишеш, воно може мати наслідок. І воно дуже часто ти не знаєш, як сформулювати речення так, щоб воно звучало точно так, як ти запланував. Оскільки слова мають подвійні трактування, і кожна людина читає те, що хоче знати. Тому журналісти, перш за все, відповідальність.
Ці матеріали є за роботу в зоні АТО, за мої репортажі із зони бойових дій. Їжджу туди з вересня 2014 року. Пишу, готую взагалі про різне. Куди поїду, там і роблю, зі Львова так само, але ці матеріали саме, ця премія саме за матеріали із зони бойових дій.
А ще наша колега з львівського телебачення отримала почесну відзнаку від Національної спілки журналістів України. Любов Ступчук перемогла в номінації «Журналістська акція» за спецпроект про Андрія Кузьменка, який вона створила в межах програми «М-хвиля». Нагороди спілка журналістів вручає щороку напередодні професійного свята. Представники журі кажуть, цьогоріч вибрати найкращі роботи було вкрай складно, оскільки теми матеріалів були надзвичайно актуальними.
Є приклади мужніх журналістів, є приклади професійних гарних робіт, і, відповідно, хочемо звернути увагу, що ми рівняємося саме на такі приклади, і, відповідно, ми хочемо дійсно, щоб поважали нашу професію.
Нагадати про Донбас. Завтра у Львові відкриється виставка «Забуті світом», яку присвячують дітям зі сходу України, які пережили жахіття війни. Головна мета проекту – зібрати кошти на лікування дітей з окупованих територій. До акції приєдналися польські та закордонні фоторепортери, які на своїх світлинах демонструють масштаб подій. На відкритті фотовиставки відбудеться кілька благодійних акцій. Кожен відвідувач матиме можливість купити ляльки-мотанки та картини. Всі зібрані кошти підуть на лікування дітей.
Я пригадую, влітку 2015 року я повернувся до Польщі з України. З країни, яка дуже довго бореться за свою свободу, і бачачи всі проблеми, які відбуваються в Україні, я спостеріг, що польські журналісти перестали про це говорити. Проблеми України в Європі відійшла на другий план, і через ліс та таку ситуацію я вирішив: треба щось зробити. Хотіли донести про все, що тут відбувається, і виявилось, зовсім не складно намовити військових репортерів приїхати сюди і сфотографувати, що відбувається.
Коли ми сьогодні маємо за допомогою провідних фотохудожників, людей, які мають світове ім'я, продемонструвати їхні світлини і справжній образ тої України, яка сьогодні бореться, яка сьогодні перебуває під окупацією російських військ, то звичайно, що таким чином ми зможемо світу продемонструвати зовсім інші меседжі і зовсім інші бачення тих подій і тієї ситуації, яка відбувається на сході України.
У Львові завершився фотопроект «Дякую тобі, мамо, за життя». 25 львівських родин зробили нові фотосесії як продовження світлин минулих років. Таким чином організатори хотіли показати важливу роль матері в продовженні українського роду.
Вони красиві, усміхнені та щасливі. На цих світлинах львівські сім'ї від наймолодшої до найстаршої жінки у родині.
Ідея полягає в тому, щоб відновити фотографію давності, такої 20-30-річної давності, де є батьки з маленькими дітьми, а ці діти вже виросли, можливо, там своїх дітей вже мають. І це просто показати у світлинах, як було колись, як є зараз.
Долучилась до проекту Ірина Царук. Жінка на інвалідному візку, однак попри все живе активним життям та вже очікує на другу дитину.
Проект ми приймали участь, я, чоловік і син. Мама не могла на даний момент. Проект дуже класний. І це був такий день насичений. Ми були і в косметолога, і зачіска, і дуже гарна фотосесія.
Усе це вдалося зробити коштом організаторів. Загалом до проекту долучилось 25 львівських родин.
Дуже мені сподобалося, то я покликала маму, покликала брата, свого сина маленького п'ятирічного. Так, дуже сподобалося всім, особливо як фотографію побачила, просто аж мурашки по тілу.
Проект можна назвати інклюзивним, оскільки серед 25 сімей, котрі взяли у ньому участь, були й ті, хто виховує дітей з інвалідністю. Їхні батьки кажуть, такі проекти вкрай важливі.
Щоб вони були в соціумі, так, щоб вони приєднувалися до здорових дітей і щоб суспільство їх приймало.
Побачити фото можна в соціальних мережах. Аналогічну акцію планують організувати ще й у Тернополі. Ірина Кунанець, Юрій Матьора. Новини.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv, а далі новини спорту. Я ж прощаюся з вами до завтра. Всіх гараздів вам.
Вітаю вас! В ефірі новини спорту. Тренерський камбек. Валерій Яремченко повертається у Карпати. Сьогодні на заміській базі зелено-білих у Брюховичах почесний президент Петро Демінський представив команді нового головного тренера. Нагадаємо, що Валерій Іванович уже очолював львівську команду у 2007-2008 роках. Дві поразки у рідному басейні. У рамках фінальної частини чемпіонату України ватерпольне «Динамо» не змогло здобути жодної перемоги. Якщо у першому поєдинку підопічні Ігоря Зінкевича програли слобожанцю в один м'яч 6-7, то у другому були розгромлені харківським клубом 3-6. Проте шанси на здобуття золотих нагород чемпіонату ще залишаються.
Це ще не програш, їм треба ще одну гру виграти, щоб стати на перше, в нас є три гри в Харкові. Тому будемо готуватися. Це нова гра. Як наш тренер каже, ну, там каже, що м'яч круглий, то все може статися. І тому будемо в першу чергу готуватися психологічно і морально, а потім вже фізично. Ну, це нам залишилось тут пару днів, то там готуватися нема що, тільки нам настроїтись треба буде. От і все.
Наступний матч між суперниками відбудеться вже 9 червня у Харкові. Автомузей у парку культури. Вшосте у Львові пройшов фестиваль «Леополіс Гран-прі». У програмі була не лише виставка автівок, а й перегони на історичній трасі «Львівський трикутник». Деталі знає Алла Васьковська.
Усі покоління світового автопрому представлені на Леополіс Гран-прі. Близько 200 екіпажів з усієї України та всіх країн світу приїхали сюди, щоб позмагатися у швидкості та красі.
Наша мета – показати людям історію нашого міста, показати людям мистецтво автомобілебудування, які вони історію автомобілебудування, ну і відповідно якась розважальна програма для учасників і для гостей міста і фестивалю.
Вперше на перегони завітали гості з Італії, Нідерландів та Угорщини. Вже традиційно на Леополіс Гран-прі приїхали учасники з Польщі, Литви та Білорусії. Також є одна автівка з Німеччини. На фестивалі свої ретромобілі представляють учасники з усіх регіонів України.
Це велика можливість тих людей, які по краплиночці збирають докупки ці шедеври автомобільної промисловості, продемонструвати себе, поспілкуватися в колі таких же друзів, товаришів, конкурентів.
А ось унікальний екземпляр німецького автопрому – дітище концерну «Автоюніон». Цьому Хорхові вже 77 років. У свій час він возив представників вищого класу. Його власник Василь приїхав із Дніпра на Леополіс Гран-прі вдруге.
Машину мы показываем впервые.
Авто ми показуємо вперше. Це єдиний і оригінальний екземпляр «Хорьх» в Україні. Реставрація зайняла більше 4 років. Складна і рідкісна машина.
Достаточно сложная и редкая машина.
Історико-технічний клуб «Галіція» представляє техніку дивізії СС «Галичина». Вона яскраво виділяється на тлі решти автомобілів, а самі реставратори радо діляться неймовірними історіями своїх бойових машин.
Я купив хутір
О, і там був такий напіврозвалений сарай. Там сіно було, я так туди не заглядував, не заглядував. Потім, думаю, порядок зробити. Дивлюсь, машина стоїть.
Більшість учасників – це фанати своєї справи. Подібні заходи для них – це можливість зав'язати цікаві знайомства, обмінятись досвідом та черпнути натхнення, щоб далі ставити на колеса автомобільну історію.
І на сьогодні у мене вся інформація. Вдалого вам тижня та наснаги до перемог!